Він стоїть на постаменті, як чужа помилка. Шматок сиру з волоссям, кумедний, недолугий і водночас до болю чесний. Ми звикли думати, що їжа священна. Гладенька скоринка, рівний зріз, щоб можна було відкусити і не замислюватися. А тут волосся, ніби сир зізнався: я теж живий, я теж недосконалий. І ти відводиш погляд. Потім знову повертаєш, бо в цій недолугості твоя правда. У кожного з нас є своє волосся в сирі. Ті деталі, які ми ховаємо за упаковкою, ті історії, які ми б стерли монтажом, ті шрами, які соромно показувати. Але вони все одно стирчать. І що більше намагаєшся згладити, то помітнішими вони стають. Ця робота не про їжу і не про музей. Це про страх бути викритим. Про жах від думки, що хтось побачить тебе не глянцевим, не вичешеним, а справжнім, з нерівним диханням, з недоречним сміхом, з волоссям там, де не належить. І раптом розумієш, відраза – це завжди про впізнавання. Ми ненавидимо в іншому те, чого не можемо прийняти в собі. Ось чому люди фотографують цей сир. Він показує нам те, від чого ми зазвичай відвертаємось. І саме тому він стає мистецтвом. І ось фінал. Ти вже не дивишся на сир. Ти дивишся у дзеркало і бачиш, що гладкості там немає. Ні в тебе, ні в мене, ні в кого. І в цьому ритмі, уривчастому й швидкому, як серце після пробіжки, як голос, коли бракує повітря, народжується зізнання. Ми всі з волоссям на сирі, ми всі з тріщинами в келиху, ми всі з чужим сміхом у своїй тиші. І саме це рятує, бо стерильні мертві, а живі завжди трохи недоречні, трохи смішні, трохи неправильні. Так грюкає двері музею, так гасне світло, так виходять глядачі, і кожен несе в кишені свій маленький шматочок волосатого сиру. Мистецтво – це не про красу, це про те, що змушує нас казати. Це я, чорт забирай, це про мене. І якщо після цього арт-об'єкту ти знову знайдеш волосину в супі і не влаштуєш трагедію, а лише посміхнешся і подумаєш, ну так ось воно, життя. Значить, цей шматок сиру зробив таки тобі терапію.